It is signed the joint statement by the President of Romania, His Excellency Mr. Klaus Werner Johannis, and the President of Ukraine, His Excellency Mr. Volodymyr Zelensky. Yes. Yes. Okay. <coughs> Good morning. приймати сьогодні в котро чини президента України пана Володимира Зеленського. Шановний Володимира, ласкаво просимо в Румунії. Цей візит має, має історичний характер для двосторонніх відносин, і надсилає потужний меседж щодо наших конструктивних зобов'язань. Ми релації прагнемо двосторонніх відносин заснованих на взаємній довірі та спільних цінностях, з баченням на довгий строк і націлені на конкретних проектах на користь наших громадян та всього регіону. Тому сьогодні ми вирішили разом розпочати конкретно процес підняття відносин між Румунією та Україною до рівня стратегічного партнерства. Я радий, що ми сьогодні підписали разом з президентом Зеленським спільну заяву. Ви були з свідками цього підписання, заява, яка підкреслює ці принципові рамки подальшої співпраці. На сьогодні ми зосереджуємося на допомозі Україні в перемозі у війні. Але як сусіди і партнери, ми повинні і зобов'язані розглядати наші відносини в довгостроковій перспективі. Я запевнив сьогодні президента Зеленського е, в тому, що Румунія та е, Румунське суспільство сповнені рішучості підтримувати багатосторонньо та змістовно Україну та український народ в тому числі допомоги військового характеру стільки часу, скільки буде потрібно, до перемоги над російським агресором до звільнення. Всієї території притягнення до відповідальності всіх винних у скоєнні злочинів, і потім в процесі відновлення та відбудови України хочу ще раз висловити своє захоплення особисто і від імені всього румуського народу мужністю та опором українського народу ще з перших днів цієї агресії, яка демонструє що Росія залишається головною загрозою для європейського континенту і всього Чорноморського регіону. Румунія та румунський народ були поруч з Україною та українським народом. Повторюю, підтримка України є стратегічним інтересом Румунії. Зміцнення безпеки України означає зміцнення безпеки Румунії. Ми підтримуємо таким чином боротьбу за основні цінності світу, в якому ми живемо. в нашій сьогоднішній розмові ми обмінялися думками щодо подій останніх подій під час війни. Я засудив ще раз найрішучішим чином удари Росії по портовій інфраструктурі України. Це є воєнними злочинами, що негативно впливає на безпеку громадян України та Румунії, та має негативні наслідки на експорт зернових з України і на світову харчову безпеку. На національному та союзницькому рівнях ми вжили необхідних заходів для посилення е, дій із е, моніторингу, підвищення пильності та військової поліції в чорноморському регіоні. І ми продовжимо зусилля щодо розміщення засобів оборони. Ми продовжимо зусилля щодо консолідації спроможності стримування та оборони на східному фланзі і Чорного моря Я високо е, оцінив конструктивні розмови з президентом Зеленським Нью-Йорку разом з президенткою Єврокомісії, і рішення, які ми тоді обговорили щодо експорту українських зернових, Ми прагнемо і надалі мати передбачувану і відкриту співпрацю, а також продовження застосування повністю і швидко. Погоджених заходів я підтвердив готовність Румунії працювати поруч з нашими партнерами міжнародними партнерами з тим, щоб сприяти експорту українських зернових на світові ринки. Таким чином ми підтримуємо українську економіку, а також гострі потреби уразливих держав було погоджено вже подвоєння спроможностей транзиту через румунські порти до 4 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції. через Румунію транзитує на сьогодні майже 60% загального обсягу експорту зерна з України. Фактично, від початку війни понад 27 мільйонів тонн зернових з України. Транзитували нашу країну, я запевняю вас сьогодні, пане президенте, що ми докладемо всіх зусиль для продовження підтримки України а також і для відповідної відповіді виправданих очікувань румунських фермерів. сьогодні я підтвердив політичну та практичну підтримку Румунії щодо початку переговорів про вступ до європейського союзу. України та Республіки Молдова наприкінці до кінця 2023 року. Я особисто виступатиму за це рішення в Європейській Раді у грудні. Це рішення, яке підтвердить прогрес, досягнутий Україною та Республікою Молдова попри дуже складні. Умови це буде і стратегічним рішенням для європейського союзу. водночас я підкреслив важливість впровадження всеохоплюючих реформ необхідних для вступу до європейського союзу для забезпечення стійкості держави та українського суспільства. ми провели обмін думками щодо результатів саміту НАТО у Вільнюсі про поглиблення політичних та практичних стосунків між Україною та Альянсом є історичним рішенням. враховуючи те, що Румунія приєдналася до декларації Великої Сімки щодо підтримки України, ми обмінялися думками і щодо впровадження у практику декларації та я висловив підтримку, повну підтримку. Мирній формулі запропонованій паном президентом Володимиром Зеленським, і повторюю: лише Україна може приймати рішення, коли і як вести переговори про мир у двосторонньому плані. Румунія зацікавлена в просуванні всеохоплюючого порядку ДНО на користь громадян Румунії та України. Ми прагнемо конструктивного підходу. Прозорого підходу націленого на рішення, в тому числі у чутливих питаннях Ми детально обговорили і питання забезпечення прав осіб, які належать до національних меншин. враховуючи те, що в Румунії проживає численна українська громада, а в Україні проживає численна румунська громада. І ми бажаємо. Щоб ці дві ці дві меншини які є важливими для наших країн, мали схожі права. Особливо я маю на увазі тут, звичайно, на мову, якою говорить, і на освіту рідною мовою. Дякую вам, пане президенте, за візит і за розмову дуже відверту і змістовну. Сьогодні вам слово, пане Володимире. Дякую тобі, Клаусе, шановний пане президенте Йоганіс, шановні присутні. Дорогі румунські народи, я радий відвідати Бухарест вперше від початку повномасштабної війни Росії проти України, проти наших людей, нашої свободи. І перш за все, я хочу подякувати вам, вам особисто, вам, пане президенте, вашій команді, усій румунії. За життєво важливо та щиру допомогу всій нашій державі, нашим громадянам, українцям в цей. Жорстокий і складний час. Ми пам'ятаємо, як тепло зустрічали в Румунії наших людей, що рятувались від бойових дій. Румунія надала Україні і оборонну, і політичну, і дуже важливу гуманітарну та економічну підтримку. Ми вдячні за кожен прояв вашої солідарності, та будемо завжди пам'ятати, що у вирішальний момент Румунія, не вагаючись, обрала Україну. Шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні ми провели з паном президентом як завжди змістовні та плідні перемовини. Передусім, відзначу домовленість щодо нашого стратегічного партнерства України та Румунії. Ми готові побудувати саме такий рівень відносин. І сьогодні ми доручили нашим командам. Готувати це я впевнений, реалізуємо, і щойно ми підписали двосторонню декларацію, яка фіксує ключові. Речі нашої взаємодії і безпекові, в тому числі в регіоні Чорного моря, і підтримку нашої формули миру і розширення нашої економічної та логістичної взаємодії. Ну, про обсяги президент про обсяги продукції президент вже сказав. Також транспортної поєднаності, спрощення процедур перетину кордону, відкриття нових пунктів пропуску на кордоні. У нашій декларації також відображені. Підходи сторін щодо взаємодії з нашими національними спільнотами є надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії в Румунії пілотів для F-16. Створюється центр підготовки пілотів. Ми обговорили з паном президентом, як прискорити таку підготовку і домовились, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання. Я поінформував про ситуацію на полі бою, наші оборонні потреби. Я вдячний за всі надані Румунією пакети підтримки і за те, що ми обговорили сьогодні. Будуть хороші новини щодо артилерії та ППО. Дуже дякую за це. Впевнений, усі в Румунії знають, яку жахливу загрозу життю несе російський терор, ракети та ударні дрони, зокрема іранські шахеди, якими Росія атакує нашу державу, нашу одеську область, в тому числі міста та села, які розташовані поблизу кордону Румунії. Це загроза не лише нашій державі. Завдяки нашій з вами спільній роботі Україна та Румунія разом є важливими донорами безпеки, зокрема продовольчої Україна та Румунія вдвох роблять критичний внесок в гарантування світової продовольчої безпеки і від нормальної роботи шляхів солідарності, якими з України експортуються продовольство Дунайських портів. Також морських портів одеського регіону прямо залежить продовольча та соціальна стабільність багатьох інших країн. Кожна російська ракета та кожен жахід, які б'ють по українських портах, б'ють і по нашому з вами спільному внеску в глобальну безпеку. Ми маємо зробити все можливе, щоб Росії не вдалося перетворити будь-яку частину Чорного моря та Дунайського регіону на мертву зону для нормального судноплавства. Ключова річ при цьому ППО. Ми ведемо роботу з різними партнерами, щоб посилити нашу ППО і загалом в країні і в Одеському регіоні. Обговорили з паном президентом наші можливі спільні дії для захисту не просто портів, а усього регіону України, Молдови, Румунії, наших людей. Окремо я хочу відзначити один із стратегічних напрямів нашої співпраці в трикутнику. Україна, Румунія, Молдова. Ми здатні створити дуже потужну основу для розвитку не лише наших країн та народів, але й усієї Європи. Передусім, це економічний розвиток. Ми вже досягли хороших результатів у розвитку логістики в цьому трикутнику, і вже скоро запрацює зерновий коридор з України через Молдову в Румунію. І це взірець того, як багато ми можемо зробити разом, що матиме значне і не лише для нас, а для Європи і світу в цілому значення високе значення. І дуже важливо, що наша співпраця між Україною Румунією та Молдовою дає значний стимул для розвитку бізнесу, інфраструктури та робочих місць для наших народів. Ми разом стаємо сильніше. Не сумніваюся, що і Україна, і Молдова стануть членами європейського. Союзу тож важливо, що Румунія підтримує наші держави на шляху європейської інтеграції. Вже цього року Україна буде готова до початку переговорів щодо членства в Євросоюзі і правильно допомагати Молдові також наближатись до ЄС з нами якомога швидше. Наш рух в ЄС це шлях забезпечення геополітичної стабільності на сході Європи. Звичайно, ми обговоримо з паном президентом сьогодні ще ситуацію на близькому сході на другій частині нашої зустрічі, як і Україна, Румунія принципово засудила терористичний напад на Ізраїль, і це дуже важливо. І потрібно, щоб увесь світ реагував так само принципово, засуджуючи терор та усіх, хто допомагає, чи може допомогти терористичним нападам. Треба не дати насильству поширитись близьким сходом. Треба не дати Росії. Сії чи будь-кому іншому розпалити протистояння, і треба зберегти результати всієї тієї роботи в регіоні, яка може нарешті принести довготривалий спокій та убезпечити від терору. Впевнений, будемо разом з Румунією підтримувати таку позицію на всіх міжнародних майданчиках. Дякую, Клаусе. Тобі ще раз за запрошення. Дуже дякую вам за переговори. Слава Україні. Добрий день, я Мадалін Пую, «Румунія-ТВ». Доброго дня, Мадалін Пую, «Румунія-ТВ». Суспільне, товаришня «Румунія», пане Президенте, ви говорили в вашій промові про військову підтримку Румунії. Чи може ви сказати, що ви сьогодні, прости, пане Президенте, надали вам якусь саму військову підтримку? Дякую вам за запитання. Я не впевнений, що можу вам сказати всі деталі, якщо чесно. Тому що в цій інформації може бути і інформація, яку не дуже хочеться, щоб чула Російська Федерація. Головний наголос сьогодні мій був на ППО. І Я дуже радий, що Україна була почута румунською стороною. Și o de zapytanie de pana prezentă Klausul care u wyстуpu prezidenta Zelenskiego, czому prezident Zelenskijski ne виступив в парламент Румуниi сьогодні? В цей момент там відбувається protest senatorів depucative României. Prezedintelui Zelensky a fost negociat între cele două delegații și comunicată public.

that is the so, uh, uh, in, in any country with all my respect and uh, really the situation that of course i came to visit people in romania to be very thankful and to speak strategically with president johannes also in my agenda to meet with prime minister and also with speakers i think with some parliamentarians but I didn't prepare any speech with all respect. Okay. Maybe somebody against, but I'm not ready to do it. Okay. Thank but next time, be sure, especially for your parliament, for all the journalists, for everybody, I will come and, of course, with pleasure, we'll do it. Thank you. Thank you so much. Доброго дня, пане президент Олена Чернякова, «Ми Україна. Буде два запитання: першочергово це світова безпека підірвана і питання до вас, Володимир Олександрович. Хто стоїть за напатом Хамазу на Ізраїль? І чи володієте в інформацією, що справді Росія напряму або якось опосередковано продавала зброю з України безпосередньо бойовикам? Це перше запитання і до вашого колеги. Також з приводу безпеки: чи сьогодні ваша держава відчуває абсолютно безпеку? У Чорному морі, у регіоні, якщо ні, що треба зробити, щоб вона такою була. І ще одне запитання з приводу f 16 Ви так заявили, що навчання почнуться, та коли і скільки триватимуть. Це 3 6 місяців, можливо, менше. Дуже дякую. You begin? Me? Okay, thank you, дякую за запитання. Хто стоїть за Хамазом? Я думаю, відповідь. Достатньо проста той, хто їх підтримує. Ми можемо подивитись: підтримує публічно, підтримує зброєю. Це ж не перший день, не один день. Це відбувається тривалий час. Я думаю, що тут може бути розгорнута відповідь, яку ви самі можете знайти. А також в соцмережах ви можете побачити по сіткам в соцмережах, хто дає відповідні. Відповідні сигнали. Ось і все. Ми вважаємо що Росія одна з серед тих, хто допомагав і стоїть за такими відповідними кроками. Це привисти. Що стосується теракту на в Ізраїлі, я самого початку сказав, повідомив, що засуджує цей теракт, виконаний в великому масштабі. І само початку сказав, що ми підтримуємо право Ізраїлю на самооборону захищатися від ворогів. Як і хто стоїть е, за ці атакою, ми дізнаємося е, по мірі е, виникнення і преснення цих даних. Що стосується Чорного моря, Румунія є союзником НАТО. і е, таким чином, е, навіть якщо ми є чорноморською державою, е, посилюючи східний фланг Румунія. Має найбільші гарантії безпеки за всю свою історію, але є однозначно, що східний фланг потребує посилення надалі. Тому для цього потрібно приділяти належну увагу Чорному морю. і ми це робимо. І в рамках НАТО, і сьогодні з президентом Зеленським ми обговорили те, як можна краще співпрацювати в Чорноморському регіоні. Ми вважаємо важливим, щоб чорне море залишилося відкритим морем, не контролювалося тими чи іншими. Було відкритим для всіх, хто має вихід до чорного моря, аби використовувати його. Як це зазначено у міжнародних договорах? ми маємо ще багато чого зробити, і з вашого дозволу, як я вже сказав, і в рамках інших форматів, ця війна, яку Росія розпочала проти України, незаконна війна, несправедлива війна. Де підступна війна відбувається в Чорному морі, в чорноморському регіоні. Тим більше ми маємо весь інтерес ми зацікавлені а, в тому, щоб разом посилювати безпеку в цьому регіоні. Да. Дякую.